Не треба самому це вибудовувати, не треба думати, а звідки взяти експертність, щоб цей відділ нормально працював, куди дивитись, де шукати коріння цього браку. Намагаємося вести перемовини з китайцями, але все чогось дуже все затягується. Чи це фабрика, чи це торгова компанія, яка в них буде якість, тому що зразки нам сподобались, постійно в логістиці пошкоджується товар, фабрика не може його нормально запакувати. Всі ці проблеми, якщо правильно вибудовувати роботу з Китаєм, можливо вирішувати.
Вітаю, це новий запис, що там в'є я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з дуже важливим запитанням Дмитро Бєлоусов з нами. Привіт, Дмитро.
Привіт.
Дмитро Бєлоусов, засновник компанії Easy China Business L T D.
Власники інтернет-магазинів часто запитують і загально, і детально саме про виробництво в Китаї. Що варто виробляти? Які є, можливо, труднощі? Чи варто звернути увагу на виробництво саме в Китаї? Тому що, як всі ми знаємо, не всі товари можна або варто виробляти в Україні. І саме великий ринок виробничий Китаю нам може допомогти отримати ці товари, щоб їх продавати. Поділись, будь ласка, досвідом вашої компанії, як працюєте і як зараз відбувається виробництво в Китаї з метою продажу в інших країнах.
Напевне, років п'ятдесят назад багато побутових товарів вироблялися саме в тих країнах, де вони і споживалися. Тобто в Америці, в С Ш А, в Радянському Союзі і так далі. Але тоді був Китай, в якому була дуже дешева робоча сила, і колись Америка десь років п'ятдесят назад почала туди переносити е, своє виробництво з метою зробити його більш дешевим. Насамперед за рахунок більш дешевої робочої сили. Але потім пройшло вже п'ятдесят років, Китай розвинувся, і зараз Китай – це дуже потужна сила. Це країна, яка вклала дуже багато коштів в свою інфраструктуру. Інфраструктура – це дороги, заводи, порти, аеропорти, мости, все, що потрібно для того, щоб виробляти, транспортувати і так далі. Зараз наразі Китай виробляє дуже багато побутових товарів саме у навіть більш високотехнологічній сфері. Тому якщо ви намагаєтесь виробити, продавати товар, який відноситься до більш до високотехнологічної сфери, ви маєте виробляти в Китаї, тому що альтернатив не досить багато. Якщо беремо інші країни, такі, наприклад, як Таїланд, В'єтнам, Індонезія і, та інші, вони зараз високотехнологічні товари не виробляють. Це загалом якесь виробництво одягу, взуття, чогось більш простого. Те саме Я можу сказати, в принципі, і про Україну, на жаль. Більш високотехнологічні товари, до яких вже звикли сучасні люди, ну, наприклад, смартфон. Зараз ми майже не маємо інших країн, інших альтернатив, щоб виробляти такі товари. В Китаї дуже велика конкуренція, дуже багато фабрик, дуже багато заводів, які виробляють. Ви можете піти туди з маленьким, м, запитом, з великим запитом, складним, легким. Ви можете, м, спробувати виробити спочатку один зразок з логотипом, зі всім, що вам потр-, потрібно. Е, ви можете одразу виробляти велику партію. Тобто там, м, дуже багато варіантів за рахунок того, що там склалася дуже гарна інфраструктура, за рахунок того, що там багато людей, які, які зробили дуже багато, е, маленьких, середніх та великих фабрик та заводів. Тому, е, зараз, е, більшість, е, звичних для нас і для майже всіх людей на планеті, більшість побутових товарів виробляється саме в Китаї. І якщо ви маєте, і якщо ваш бізнес, е, будується на тому, що ви їх продаєте, модернізуєте, е, виробляєте під своїм брендом, намагаєтесь розвивати якось свій бренд, е, ваш шлях лежить саме до Китаю. Не до іншої країни і, напевне, на жаль, не до того, щоб виробляти цей товар в своїй країні, саме до Китаю.
Як правильно звернутися до вашої компанії, щоб отримати співпрацю, щоб отримати товари, вироблені в Китаї для продажу в Україні та в інших країнах? Який шлях клієнта?
Скажімо так, є два шляхи. Це новачки, які ще нічого не виготовляли, не закупляли, чи мають, е, досить маленький досвід в цьому. Та це люди, які вже щось виробляють, щось закупають і, наприклад, мають якісь складнощі. Ось, е, для перших людей насамперед треба зрозуміти, який товар та на якому маркетплейсі, на якому сайті, де, як, якій аудиторії ви маєте продавати. Тому що коли до нас більшість новачків приходить, вони не зібрали дуже багато інформації, яка відноситься насамперед до тої інформації, яку має здобувати та придумувати, е, саме засновник бізнесу. Тобто в нас часто мо-, можуть питати, е, який товар гарно продавати. Ну, це вибачте, але це якесь питання до маркетингу, до маркетингового дослідження, до маркетингового агентства, е, чи до себе, але не до нас. Ми, зокрема, коли, е, клієнт, коли той, хто щось хоже, х-, бажає виробити, звертається до нас, десь перший тиждень чи два тижні ми допомагаємо людині, це проходить безкоштовно, трохи зібрати в технічне завдання все, що він собі в голові придумав.
Тобто, яка це буде кількість, який, який це буде товар, яким чином на нього наносити логотип, тому що нанесення логотипу на різні поверхні має різні різновиди. Бажаєте виробляти одяг, ви можете нанести свій логотип вишивкою, ви можете навісити якусь там картонну бірку, ви можете пришити якусь бірочку, яка отут позаду буває, ви можете ось тут якось напечатати і так далі. І де ця людина буде продавати цей товар, і яка в цього товару буде упаковка. Це все треба одразу надсилати до фабрики, щоб отримати остаточну та вірну ціну. Часто густо в клієнтів цієї інформації немає. Тому ми допомагаємо клієнту цю інформацію зібрати, формуємо певне технічне завдання. За цим технічним завданням ми спочатку проробляємо, ну так скажімо, первинний безкоштовний моніторинг. Я не скажу, що це пошук товару, але первинний безкоштовний моніторинг. Чому? Тому що буває, деякі товари невигідно виробляти чи виробляти в такій маленькій кількості, яку бажає людина. Деякі товари невигідно кудись вести, тому що налоги чи якісь митні платежі досить великі, і вони відрізняються в різних країнах на різні товари. Тому ми все це моніторимо, і коли бачимо, що цей товар є в Китаї, його можливо виробити в той кількості, яку людина бажає, його можливо завести в ту країну, в яку ця людина бажає, тому що до нас часто звертаються клієнти, наприклад, з України, але вони бажають відправити свій товар там в Америку чи в Європу, щоб торгувати на якомусь західному маркетплейсі. Це таке теж буває. Коли все це можливо, все це вигідно і, і так далі, ми вже формуємо для людини певну комерційну пропозицію, в якій ми прописуємо, тобто собівартість товару е, така. Ось там є декілька фабрик, е, строки такі, вартість наших послуг така, логістика така, податки такі. Людина бачить все загалом, сто процентів, щоб потім нічого не, вже не додавалося. І якщо людина вважає це вже як бізнес-проект вигідним та цікавим для себе, то ми переходимо вже в передплату наших послуг, передплату замовлення на фабриці і так далі. Ну і далі просуваємось по цьому шляху.
А якщо вже є деякий, деякий досвід співпраці з Китаєм, до вас звертаються з певними запитами, щось в попередній співпраці було незручно, щось клієнт сам не може робити. От бувають такі кейси, які саме, розкажи?
Вибудувати закупівлю та виробництво товарів в іншій країні – це робота для певного окремого відділу в компанії. Не всі компанії мають такий відділ.
Це перше. Не всі компанії мають досвід, як вибудувати такий відділ. Не всі компанії мають кошти, щоб фінансувати такий відділ. Не всім компаніям потрібен такий відділ, тому що ну, ну, хтось, скажімо так, компанія з однієї людини. Наша компанія саме може закривати все, що відноситься до закупівлі та виробництва в Китаї. Певні компанії, які до нас звертаються, я так скажу, це, напевно, такі компанії більш якогось середнього масштабу. Не дуже маленькі, не дуже великі. Тобто, коли це дуже маленька компанія, одна людина чи декілька людей, їм більш вигідніше самостійно все це робити. Так, все це буде не дуже правильно, трохи повільніше і так далі, але з точки зору коштів їм вигідніше робити це самостійно. Для середніх, можливо, вигідно співпрацювати з такими компаніями, як ми, тому що не треба досвід, не треба самому наймати людей, не треба самому це вибудовувати, не треба думати, а звідки взяти експертність, щоб цей відділ нормально працював і так далі. Якщо це вже досить велика компанія, як там, наприклад, якийсь виробничий завод там, на двісті людей, на там, тисячу людей і так далі, для них, напевне, зручніше, може, можливо, не вигідніше, але зручніше зробити такий відділ самостійно. І ось коли до нас звертаються ті люди, в яких такого відділу немає, чи ми можемо такий відділ для них заміняти, вони звертаються з тими помилками, які вони вже допустили в своїй роботі. Постійно падає якість. Як з цим боротись? Отримуємо товар, періодично маємо в ньому якийсь брак. І не знаємо, на якій ланці виробництва чи логістики цей брак ми отримуємо. Тобто, куди, куди дивитись, де шукати коріння цього браку, як його вимарувати. Намагаємося вести перемовини з китайцями, але все чогось дуже все затягується. Вони дають незрозумілі нам відповіді, ми не знаємо, як е, також їм відповідати. Наші перемовини з китайцями не призводять ні до, ні до чого. Знайшли певну кількість фабрик, не знаємо, як ви обрати кращу. Сумніваємось. Знайшли певних виробників на якійсь виставці, наприклад, там в Італії чи Німеччині, але бажаємо перевірити, чи це фабрика, чи це торгова компанія, яка в них буде якість, тому що зразки нам сподобались, але на виробництві ми не були, нам треба це перевірити. Намагаємось самостійно організувати виробництво. Знайшли виробника, присилаємо йому якісь певні деталі, товари, він щось виробляє, але це все не те, треба нам якось Правильно це скоординувати. Маємо постійні проблеми з логістикою, постійно в логістиці пошкоджується товар, фабрика не може його нормально запакувати, хоча ми їм казали як. І ми не знаємо, як його нормально запакувати. Такі ось проблеми. Але їх багато і вони індивідуальні. Всі ці проблеми, якщо правильно вибудовувати роботу з Китаєм, можливо вирішувати. Часто люди забивають на ці проблеми, як воно йде, так і йде. Але можна довірити це тому, хто, по-перше, знаходиться в Китаї, по-друге, має величезний досвід в тому, як це робити, і ці проблеми, е, в нас підуть.
Ого, це у вас досвід. Ми з тобою працюємо разом як партнери, а, але в двох геть різних таких протилежних напрямках. Ось, і я трохи поділюся, що ми робимо. Тобто до нас звертаються ці бізнеси, як їм правильно продавати по всьому світу товари, які під їхнім брендом, в тому числі, вироблені десь, наприклад, в Китаї. А деякі звертаються, коли знають вже, як будуть продавати, але не знають там, що продавати, або як розширити свій асортимент, тому що вже є там торгова марка, наприклад, зареєстрована, і хочуть масштабуватися, хочуть більше продажів, хочуть свої склади, хочуть автоматизувати процеси. Вони беруть брендовий інтернет-магазин на платформі Shop-Express. Він має мультимовність, має мультивалютність і має інтеграцію з найбільшими маркетплейсами, в тому числі зі всіма українськими, зі всіма товарними рекламами. І це все наша економіка, це сплата податків, це розвиток кожної країни. Тому дякую, що працюємо разом. Клас, мені дуже цікаво дізнатися сьогодні більше про вашу діяльність. І, е, внизу під цим відео є лінки, як звернутися до Easy China Business, будь ласка. Всі, хто щось думає виробляти, або вже хоче виробляти, або пробував виробляти в Китаї, є запитання, звертайтесь до Дмитра, до команди і посилюйте власну присутність на міжнародному ринку. Дякую, Дмитро.
Дякую.